Усім привіт! Сьогодні будемо готувати справжній домашній хліб на заквасці з хрумкою скоринкою і ніжною пухкою м'якушкою. Інгредієнти в описі. Що треба для початку? Передусім нагодуйте свою закваску за 12 годин до початку замісу. Починаємо. Крок перший – замішування тіста. В миску додаємо 330 г води і 100 г закваски. Все гарненько перемішуємо. Далі сипемо 50 г цільнозернового борошна і 450 г білого пшеничного борошна. Спочатку мішаємо лопаткою, а потім руками. Накриваємо миску і даємо тісту відпочити 1 годину. За цей час вода гарненько вбереться, а клейковина почне працювати. Крок 2. Пройшла година, додаємо сіль. У невелику мисочку наливаємо 30 г води і насипаємо 10 г солі. Перемішуємо до розчинення. Тісто, можливо, буде трохи рватися, але без паніки. Просто перемішайте все руками на протязі хвилинки і знов забуваємо за тісто на 1 годинку. Крок 3. Пройшла година. Зарядка. Змочуємо руки. Тепер починається ферментація, і ми зробимо 3 підходи розтягувань і складань тіста. Піднімаємо тісто з одного краю, акуратно тянемо вгору і складаємо на інший бік. Повторюємо з усіх боків. Після кожного підходу розтягування 30 хвилин перепочинку під рушником. На третій раз ви вже помітите, тісто стало більш пружнім і об'ємним. Ми рухаємося в правильному напрямку. Крок 4. Попереднє формування. Через 2-3 години, залежно від температури на кухні, вивертаємо тісто на стіл. Можна злегка підсипати борошном, але без фанатизму. Формуємо круглий м'який клубочок, просто зібрати тісто до центру. Кулінарний шкребок дуже допомагає у цій справі. Накриваємо і даємо відпочити 20 хвилин. Крок 5. Фінальне формування. Тісто знов перевертаємо швом вгору. Робимо 4 складання.
Перекладаємо швом вниз і формуємо таку собі круглу паляничку. Легенько посипаємо борошном і викладаємо у кошик для розстоювання швом догори. Накриваємо плівкою або вдягаємо пакет і відправляємо в холодильник на 12-36 годин. Крок 6. Випічка. Вмикаємо духовку на 260 градусів і ставимо туди чавунну форму з кришкою. Дістаємо тісто з холодильника, даємо трохи постояти, поки гріється духовка. Акуратно викладаємо тісто на пергамент, робимо надріз лезом на глибину пів сантиметра. Викладаємо тісто в форму. Трішки бризкаємо водою для хрумкої кірочки. Накриваємо кришкою. Температуру в духовці зменшуємо до 230 градусів. 20 хвилин печемо під кришкою. Потім знімаємо кришку і ще 25-30 хвилин печемо, залежно від того, яка кірочка нам до смаку. Готовий хліб викладаємо на решітку. Якщо різати гарячим, м'якуш буде липкий, тому охолоджуємо пару годин і смакуємо. На перший погляд рецепт може здатися трохи заморочливим, але насправді кожен крок простий і логічний, а смак домашнього хлібу з хрумкою скоринкою змусить вас пекти знов і знов. Тицяйте вподобайку, далі буде ще смачніше.